Всім привіт, друзі! Сьогодні трошки покопаємо саджанці. Давно такі відео не виставляв. Заодно побачите, яке буде коріння в жовтні. Тільки що ми копали квіки. Там треба було п'ятнадцять штучок. То я трошки розкопую. Да Богдан сьогодні приїде садить. Це я вже викопую, виходить потроху третю партію. Місцями другу, місцями третю. Ну, третя це таке відносно, тому що в основному третя садилася приблизно десь в середині вересня ми садили. Це та, що садилась на початку вересня. Це коли ось викопали там, виходить, першу партію, потім посадили другу, то по термінам воно буває не співпадає. Заказів дійсно багато, їх дійсно дуже багато. І ти не встигаєш буквально все працювати. А, так як це початок відео, то скажу, що є ще трошки в мене лишньої касетної полки, ціна п'ятнадцять гривень. Десь номер закріплю, щоб вона мені не стояла. Ось покажу зразу, яка вона. І, звісно, треба трохи пролити. Зараз покажу, що в мене залишилось по полці. Бачу, трохи поросла там знизу. Ось така полка, ось бачите, буде. Ну, може, штучок шістдесят буде. Буде із крупної касети у мене тут десятка два від сили. Такої полки. Тоже залиша... залишається. То може хто там бажає, то я закріплю номер.
І заберете. І по двадцять гривень в мене ще залишається, може, десять гарних стаканів. Тут ось теж стоять вони, ніхто їх вже за, за їх ніхто не це. Я ніде не за їх нічого не казав, такі от стакани залишаються. По двадцять гривень. Там штучок десять, мабуть, буде. І там, може, штучок п'ять альби стаканів. А так, в принципі, анонс по полці буде пізніше, тому що ми зараз поки що насаджуємо. Зараз копнемо тут, я думаю, полка ось, бачу, гарно стоїть. Таке цікаво, її тут ніхто не садив, наскільки я знаю. Значить, ус таки прижився, чи що то. Цікаво. А ну, ус, наверно, чи що. Земля була трохи твердовата, але коріння непогане. Полка. Тут, думаю, буде получше зараз. Такий піщаний ґрунт іде. Бачите, знизу, в принципі, мокро, да, тут коріння буде набагато лучше. Ну, така полка в основному зараз я копаю. Отака вона йде. Приблизно плюс-мінус така. Ну, буває трошки гірше, буває трошки краще. Ну, середній стандарт десь такий, як ото я перед цим кинув. Це друга партія стоїть оце. Я копаю зараз. Полки. Ну, гарна, гарна розсада, вистояна вже. Видно, що шикарна розсада. Як для літа, то це гарний результат. Така коренева система. Ось, друзі, я зараз схожу на третю партію, яку Бодя садив. Подивимось, що тут. Ну, я тут трохи копав з краю, була непогана розсада. Но мені кажеться, вона ще повинна трохи постояти. А зараз глянемо, бо я бачу, місцями я не всю брав. Ну, це зараз іде розсада полки із третьої партії. По суті, її вже можна сміло садити. Бачите, яке коріння длиннюще, а маса вона виходить Ну, зелена мається на увазі, не сильно росте, тому що вже все, світлового дня мало. Фотосинтез не такий. І саджанці вже так. Я знаю, що осінню вони так сильно не ростуть, в основному буде перед коріння. От бачите, яке. Коріння гарне вже. Ну, треба, щоб вона ще трохи постояла. Тому що я бачу, є місцями, ну, менше коріння. Все одно його треба відрізати, це коріння хоча б десь отак. Отак це убирати, воно, ну, його не посадиш нормально. А так, в принципі, я думаю, ось. Тут теж трошки можна вже прорядити її. Саме, на мою думку, саме найкраща полуниця це ось така. З таким розтопиреним корінням. Вона легко приживається і легко її садить. Я дивлюсь, тут місцями можна і вже третю партію копати. Бо це, по-моєму, чи не сама перша садилась з третьої партії. Якщо брати полку. Бачите, полуниця гарна, в принципі. Можна сміло садити. Я так копаю, дивлюсь, то ну, непогано розсада росте на такій землі ось. Дійсно непогано. Подобається їй такий от глизівий пісок, я на нього кажу. Тому що вона і вроді би і з-под сушої, але вроді би вона і не піщана. То я так дивлюсь, то ну, гарне, гарне коріння. В принципі, розсаду можна сміло вже продавати. Уже Бодя сьогодні тут насадить четверту партію на цьому місці. Ну, все, толку не буде великого. Ну, це ще. Тобто, копать довго. А вона ще підсаджується постійно, Бодя підсаджує, підсаджує. Накопати розсаду довго буду. Буду копати, я думаю, до морозів її тут, в цих розсадниках ще. Так що, ще цілий жовтень по полці попереду. Зараз тут зв'яжемо. Може висихати починає сонце. У нас світить. Саджанці гарні. Мені подобаються ці саджанці.
Такі ось прям конкретні. Ну, саме такі нормальний середній саджанець іде. Буває більше, звісно, але вони незручно тим, що небагато місця в коробці займають і треба багато коробок тоді. Або одна велика. сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Ну, тридцять штучок. Чимало, я скажу, чимало тридцять штучок. Чимала бухта мається на увазі, така по, по величині виходить. Оце, друзі, десяточок саджанців із третьої партії, таке гарне коріння йде. Ну, а листява маса така і залишилась на місці, тільки бачу, там серединка сходить і все. Така вона вже й залишиться до кінця сезону. Може, трошки ще підросте, але я сумніваюсь. Тому що вже осінь, холодні ночі, вже все. Тобто я так копаю, дивлюсь, вона плюс-мінус таку, як посадили з листям, таке воно і залишилось. Листя вже не відмирало, воно просто а, залишилося на, на місці. І воно чисте, ніде ніяких хвороб немає. Ну, тут один чуть піджовк, це нормально. Прийшов я в другий розсадник свій. Тут теж уже, я так дивлюсь, копав. А, все починає гарно приживатись. Покопаємо зараз молінг Пандору, тому що на неї в мене заказ. Ну, тут пісковата земля така, теж Пандора стоїть уже місяць десь. Ну, така гарна полуниця. Трохи вже його треба повикопувати, бо вже його трохи надоїло мені поливати постійно. Да вже й пора її давним-давно було продавати. Але то були свята, дощі, то не було часу його копати. Ну, гарна, гарна молінг Пандора, мені подобається.
Дивіться, яка в цьому розсаднику Азія хороша росте. Це Азія, якої два з половиною тижні. Ну, видно, що навіть корінці білі. Ця дуже вистояна. Тут корінці такі більш жовті. Ну, навіть видно. Там більш білі і товсті, а тут більш такі жовті і а, з дрібними ворсинками. Оце приходиться ходити туди-сюди по розсадникам, бо мене вони на двох ділянках виходять. Саджанці я вже накопав, три замовлення доробив. Сьогодні в мене було одинадцять замовлень. І ну, трошки часу я цьому всьому ділу присвятив. Ну, мене спасло те, що я вчора з вечора копав. Якби я сьогодні це все копав, то я б упав би з тою лопатою. Вроді би копав сьогодні, стільки викопав, вчора копав, а кількість саджанців особливо візуально не зменшується. Я думаю, тут ще, ще достатньо таки багато стоїть, а там воно, починаючи ось десь сітка вже в ширину йде, да, там де накрито, аж туди в кінець до річки, там все в саджанцях стоїть, друзі. Якщо воно все встигне накущитись, то жовтень буде насиченим, я думаю. Жовтень, може початок листопада, ще можна буде садити. Зараз може трошки це тепло, тепло спаде, пойдуть дощі, то може воно буде даже швидше. Дамо фосфор, тому що ми ось давали в Алагро, то взагалі коріння класне росте. Плюс ґрунт уже насичений фосфором, він взяв уже багато фосфора, ну скільки разів вже тут поливалось, шість разів, напевно, як не більше. То ну, дуже гарна розсада, мені подобається. Ось буквально ось тільки що Пегас я докопав. Тут в мене була вже виходить третя партія. Там кусочок з двохсот штук, воно вже його немає. За декілька разів копу. Ну що тут казати, ви бачите самі, яка квіки ось стоїть. Це полуниця, який місяць. Бачите, яка у нас стоїть, сенсейшн гарна. Ну, тобто коріння тут я копав дуже і дуже гарне. Тому зараз я піду вже спакую посилку останню. Пізніше для вас вийде відео стосовно анонсу полки, тому що, я думаю, прийдеться його робити. Бо її зараз багато стоїть, а ще буде більше. Ще, ну, з кожним днем там плюс тисяча, плюс тисяча, плюс тисяча саджанців. Тому буде анонс, я може навіть таке буде, що запишу декілька заказів на жовтень, там, на початок листопаду. І я думаю, буде такий невеличкий список на осінь. Всім до зустрічі!